Коротко розповім, чому, на мою думку, в Ужгород зараз варто інвестувати. По-перше, за останні три роки населення Ужгорода зросло більше ніж на тридцять п'ять відсотків. І це лише по офіційним даним. Ми розуміємо, що багато людей, які ніяк ніде не зафіксували своє місце перебування, і ця цифра насправді набагато більша. Це навіть видно по кількості авто в Ужгороді, да, і вже ті пробки, які є вечорами, які раніше були просто, ну, unreal для Ужгороду. Це все також вказує на те, що населення набагато більше, ніж житла. І це навіть після піку, коли в місті перебувало вдвічі більше людей, да, в дві тисячі двадцять другому. Але все одно залишилось дуже багато, дуже багато людей вже купують житло, віддають дітей в школи, в дитсадочки, інтегруються в місцеву спільноту. І, знаєте, насправді це не випадково, тому що Ужгород має унікальні переваги для інвестицій. Окрім комфортного життя, м'якого клімату, він розташований в п'яти хвилинах від кордону зі Словаччиною, да, двадцять п'ять хвилин до кордону з Угорщиною. Світові бренди, як от McDonald's, да, що вже присутні тут. Це показник довіри інвесторів і це показник того, що місто буде ще розвиватися. Місто з понад тисячолітньою історією завжди було багатонаціональним, інноваційним і затишним. Знаєте, окрім цього всього, місто завжди було привабливим для туристів. Історія, архітектура, мультикультурність, вони приваблюють гостей з усієї Європи. Так що після завершення війни потік туристів, на мою думку, з-за кордону лише зростатиме. Тож, вкладаючи в Ужгород зараз, ви не лише отримуєте переваги від зростаючого внутрішнього попиту, да, а й готуєтесь до майбутнього туристичного буму. Тож Ужгород – це перспективна інвестиція, яка об'єднує комфортне життя, стратегічне розташування і туристичний потенціал, на мою думку.